Вітаю, друзі! Я Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. Сподіваюся, що ви дуже хвилювалися, скучали, сумували, адже ми давно не бачилися. Я мала певне непорозуміння зі своїм здоров'ям, розійшлися думками по певному питанню, але все налагоджується. За цей час в Україні, як і у всьому світі, відбулося багато подій. Про одну таку подію я хочу поговорити, а саме про ту, яку назвали павутиння. Це було дуже зухвало, це викликало подив і мало хороші результати. І це мені нагадало про український герць. Його ще називали танок смерті. Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Отже, перед початком бою, коли війська вже вишукувались, кілька козаків групувалися і йшли вперед у бік супротивника, прямо в зону досяжності куль. І там під кулями, під обстрілами вони зупинялися і починався танок зі смертю, починався цей герць. Козаки знущалися з ворога. Вони не тільки показували своє бойове мистецтво, але і намагалися принизити ворога. Вони над ним сміялися, кричали, вигукували образливі фрази, пританцьовували під кулями і намагалися вивести супротивника із себе. І нерідко це вдавалося, розлючений ворог зривався зі своїх позицій і, ламаючи ряди, намагався стерти або заткнути нахабних українців. Поговорюють, що саме герць став причиною перемоги у 13 вересня 1648 року. Польські війська не витримали знущань українських козаків і кинулися в атаку через військову греблю. Це український герць. Козаки, що регочуть, знущаються, веселяться під кулями, вмирають, але не припиняють свій смертельний танець, здавався ворогам напівбогами або напівдемонами. І це давало свої результати. Також герць називають, воно було ще і як розвідувальний дозор, ну, розвідка боєм. В сучасному світі ми теж маємо герць, але я спочатку хочу вам показати ще одну історію, яка говорить про цей герць, але духовно і прописану в Писанні. Перше царство, 18 розділ. Це були часи царя Ахава. Дуже жорстокі царі, вбивали направо-наліво, без суда і слідствія, поклонялися Ваалу, і Ілія хотів народ повернути до Бога і збирав цей народ, зібрав тих жреців, які поклонялися Ваалу, і каже: давайте будемо робити батл між твоїм Богом і між моїм Богом. І хто озветься, ну, той і переміг. І Бог Ілії озвався, а жреці Ваала кричали йому там, що вони тільки не робили, але була тиша. І Ілія почав свій герць. Перше царів. І сталося опівдні, і сміявся з них Ілля, і говорив: кличте голосом сильнішим, бо він Бог. І може він роздумує, або відлучився, або в дорозі, може він спить та прокинеться. Оце, друзі, духовний герць.
І я хочу сказати, що незалежно від того, на якій ти війні, продовжуй свій герць. Ось так я хочу показати відео, це бачив режисер. Сьогодні Україна продовжує це робити. Ми знаємо, що в нас є кіборги. Нас називають зомбі, що нас вбивають, а ми все одно встаємо і йдемо, і воюємо, що нас неможливо вбити. І я також хочу показати український герць, коли неозброєні люди підійшли до військових ворогів озброєних на бойовій машині і надсміхалися їм прямо в обличчя. Що мене здивувало, що це не просто був такий, знаєте, надрив і виклик. Вони реально зневажали їх. Вони не рахували їх сильними, вони зневажали їхню зброю. Видно, що вони реально веселилися. Це був справжній український герць.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет. Это серьезно. Это жизнь стоять.
І це неймовірно круто, друзі. Це неймовірно мене захоплює і надихає бути сильною, гідно пройти ті випробування, в яких ми сьогодні знаходимося. І знаєте, ще є одне таке місце писання, яке я дуже люблю. Воно говорить, що той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, відніметься і те, що він має. Друзі, ми маємо гідність, ми маємо честь. Від того часу, як ми отримали незалежність, ми боремося за неї і ми зберігаємо нашу землю, ми її любимо. Що є в Росії? В них нема <laughs> ні честі, ні гідності, і вони не люблять землю. Тому я хочу, щоб ми примножили свою силу, примножили свої землі, щоб нам додалося і віднялося в того, хто це не цінує.
Незалежно від того, духовна це війна чи фізична, люди, тримаємо стрій, тримаємо наш розум холодним, вивчаємо історію, бо це не тільки цікаво, але це навчає нас тому, що вже відбулося, і воно може відбутися, тому що воно має хороші результати. А я, друзі, з вами сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир нашому дому.